Доброго дня, друзі! Ну що, у нас сьогодні така дощова погода, дощик іде, все класно, волога буде, врожай буде. Москалі, москалі швидше, як то кажуть, перетворяться на добриво. А у нас нова поставочка. Отакі красені знову приїхали до нас. Розвантажуємося. Все класно. Відмінно. Рухаємося тільки вперед. Тепленькі. Тепленькі, як то кажете. Так, щось у нас готується ось на відвантаження. О, красень. Щось готується до більш цікавих подій. Такий басачок. У кого які думки, пишіть, коментуйте, що може бути, що це може таке бути. Що ми знову придумали. Ну що, багато часу займати не буду. Багато хто знає, як у нас відбувається розвантаження техніки. Зараз буде дозаправочка і будуть заїжджати на передпродажну підготовку. Ну що, ми розвантажуємося. Далі буде. Дощик іде, тракторці розвантажуються і будуть прямувати до деяких своїх клієнтів. Хочу також наголосити про програму нашу розтермінування техніки Басак та Юто. Кому цікаво, звертайтесь. Техніка дійсно варта свої гроші. Багато хто у нас там коментатори пишуть, що дорого. Звичайно, М Т З завжди дешевше. Ми нікого не примушуємо купляти, ми просто наголошуємо на свої переваги, на свої, скажімо так, фінансові розрахунки можливості придбання техніки. Комусь це подобається, комусь не подобається. Ну, це вже вибір кожного. Тому треба приймати для себе рішення. Завжди є і дорожча техніка, і дешевша. Тому кожному своє. Наша ціна якість відповідає. Кого цікавлять порівняння, як то кажуть, зі своїми конкурентами, завжди можуть звернутися до наших, нашого відділу продажу.
То з сервісного відділу хлопці розкажуть детально, в чому у нас різниця між турецькими тракторами, між китайськими тракторами. Тому нічого не приховуємо, рухаємося правдиво тільки вперед. Ну що, чекаємо третій тракторець на розвантаження. О, чутно вже завівся. Ну, Перкінс є Перкінс. Працює. До нас, до речі, приїжджав фермер, який придбав такий трактор. Е, у нього навантажувач Маніту телескопічний, то сам фермер сказав, що двигун такий самий стоїть, то у нього наробіток на двигуні Перкінс склав двадцять дві тисячі мотогодин. За весь цей час замінили тільки е, датчик тиску оливи і замінили помпу водяну. Я думаю, це дійсно гарний показник. Хто розбирається, хто знає, то той зрозуміє. Тому розвантажуємося і до бою. Отакий третій красень поїхав. Точніше, приїхав. Ще, ще не приїхав. Ну що, перевізника відпускаємо і починаємо робити передпродажну підготовку. Отака краса.